Привіт, друзі! Радий новій зустрічі з вами! Ви, мабуть, вже здогадалися, про кого сьогодні йтиме розмова. А якщо ще хтось не знає, то відгадайте загадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Так, правильно. Свійські коти живуть вже поруч з людиною майже 10 тисяч років. Вони мають найближчих диких родичів. Це лісовий кіт і степовий. А ще у свійських котів є далекі родичі. Це навіть цар усіх звірів лев, а ще тигр, леопард, гепард, пума, рись, сервал, каракал, манул, сніговий барс і ще багато різних кішок. Люди вивели кілька десятків різних порід кішок. Подивіться, яких тільки котів немає. Є пухнасті і зовсім лисі, є великі, як майже середнього розміру собаки, а є зовсім маленькі з коротенькими лапками. Є з довгими великими вухами і майже зовсім без вушок. Є білі, сірі, чорні, руді, смугасті, плямисті. Є з жовтими очима, з зеленими, з блакитними. Яких тільки котів немає. Але якими б вони не були, люди їх дуже-дуже люблять. І не тільки за те, що вони ловлять мишей. Коти для людей зараз стали просто друзями і членами їхніх сімей.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Котику, котику, довго не спи, вже прокидатися час. Давай. Котику, котику, ти не хропи, а повертайся до нас. Котику, котику, не позіхай, лапкою очка не три. Весело, весело з нами стрибай, хвіст підійми догори. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Юху! Трип, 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 трип. Мяу, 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 мяу. Котику, котику, ротичок свій від молочка оближи. Котику, котику, личко помий, вуса свої розчеши. Котику, котику, ти не сиди, мишку з нори не чекай. Котику, котику, йди но сюди, весело з нами стрибай. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня.
А це так гарно пострибали разом з котиком. А зараз, дітки, подивіться ось на цю картину. Хто на ній зображений? Так, мабуть, це мама кішка із своїми кошенятами. Ну, хоча, може, це і тато кіт. Ні, скоріш за все, все ж таки кішка. А давайте ми її опишемо, яка вона? Яка вона за розміром? Так, велика. А якого вона кольору?
Кішка смугаста, чорно-біла. А грудка в неї якого кольору? Так, біленька. А що ще у кішки біленьке? Так, черевце, кінчики лапок. А якого кольору в неї очі? Так, зеленого. А носик якого кольору? Рожевий. Що робить кішка? Так, вона лежить на килимочку. А хто ж поруч із нею? Так, кошенята. Скільки кошенят, дітки? Троє. А чи вони однакові? Ні, не однакові, правильно. Зовсім поруч з мамою. Яке кошеня? Якого воно кольору? Так, чорно-біле, смугасте кошеня. Що воно робить? Так, воно спить, притулившись бочком до матусі. А ще які тут є кошенята? Так, є біло-руде кошеня. Що воно робить? Так, з тарілочки п'є молочко. А ще яке є кошеня? Так, є ще плямисте кошеня. Теж чорно-біле або сіро-біле. Що воно робить? Так, грається з клубочками. А подивіться, як мама кішка дивиться на своїх кошенят. Так, з любов'ю. І, може, вона навіть пишається своїми дітками. Так? Бо вони для мами кішки, мабуть, найгарніші, найкрасивіші. Скажіть, будь ласка, дітки, які почуття викликає у вас ця картина? Так, приємні, позитивні почуття, почуття ніжності, любові, лагідності, так? Давайте спробуємо скласти розповідь по цій картині. Треба розповісти, хто зображений на цій картині, як виглядають ті, хто тут зображений, що вони роблять, і які почуття викликає у вас ця картина.
Наприклад, на цій картині зображена мама кішка з трьома кошенятами. Мама велика, смугаста, чорно-біла кішка. У неї біла грудка і білі кінчики лапок, зелені очі і рожевий носик. Вона трохи втомлена і лежить на килимочку, а біля неї бочком притулилося маленьке смугасте кошеня і спить. Ще одне кошеня, біло-руденьке, з тарілочки п'є молочко. А третє кошеня, плямисте, біло-чорне, грається з клубочками. Мама хоч і втомлена, але вона з любов'ю і добротою дивиться на своїх дитинчат, бо вони для неї найкращі, найгарніші і найкрасивіші. Мені дуже подобається ця картина. Вона викликає дуже позитивні почуття, почуття любові, ніжності. Дітки, складіть свою розповідь за цією картиною і поділіться нею зі своїми рідними. Мені здається, їм буде дуже цікаво послухати вашу розповідь. Можна ще додати, як ви гадаєте, що було до того, як кішка з кошенятами вляглася на килимочку? Що вони робили до цього, або що вони будуть робити після цього? Додумайте самі. Дітки, а мені ще дуже цікаво, а чи є у вас вдома котик? Який він? Як його звуть? Який в нього характер? Що він полюбляє робити? Як він грається? Як ви полюбляєте гратися з котиком? Як ви за ним доглядаєте? Бо котик – це ще і відповідальність, а не тільки приємний друг для ігор. Намалюйте, будь ласка, дітки, свого котика або надішліть світлини зі своїм котиком. Добре, я буду чекати. Ну що ж, друзі, до побачення!